Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде дуже корисне і дуже інформативне відео. Відео, про яке ви мене просили постійно в коментарях. Настя, ну зробити вже урок по стрілках. Я вас чую, тому і роблю його. Сьогодні я вам розповім, як робити ті самі ідеальні стрілочки для нависаючого повіка. Але перед тим, як ми перейдемо до нашого з вами уроку, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал. Знайте, що ваша підтримка допомагає розвиватися моєму YouTube каналу, і взагалі це дуже сильно надихає мене продовжувати це все робити. Також не забувайте поставити вподобайку і написати коментар, чи вмієте ви малювати стрілки. Якщо ні, то, надіюся, після цього уроку ви все-таки навчитеся це робити. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! П'ю! Ну що, друзі, я вже приблизила вас до себе, і ми з вами готові починати. Для початку ми будемо робити аналіз наших з вами очей і їхню будову. Також я рекомендую це зробити вам разом зі мною зараз. Просто візьміть своє дзеркальце і давайте робити аналіз. Як ви бачите, коли я сижу ось так, можна навіть подумати, що у мене немає навісання. Але якщо я розслаблю свої очі, то ось тут дуже навіть і видно, наскільки сильно у мене ось тут є нависаюче повіко. Воно прям нависає над моєю подвижною повікою. Але все-таки в моєму випадку я можу намалювати стрілочку, і ця стрілочка буде називатися крило літака. Якщо ваше повіко дуже сильно нависаюче, ось прямо ось так от воно йде, і у вас дуже таке нависаюче повіко, то вам все-таки підійде більше розтушована стрілочка, і про це я також вам розповім в цьому відео. Якщо у вас повіко без нависання виглядає ось так, і ось ця складочка, вона не йде донизу, то вам взагалі все дуже просто, ви можете малювати різні форми взагалі стрілочок, і про це ми сьогодні не будемо говорити, бо ми все-таки хочемо більше сконцентрувати нашу увагу на складних очах. Хоча теж, знаєте, я не люблю, коли хтось говорить, що нависаюче повіко – це якийсь мінус. Я вам скажу так, 85% людей на планеті Земля з нависаючим повіком. Тому це ніякий не мінус, це, можна сказати, норма. Хочу вам одразу сказати, що для стрілочок потрібна дуже велика практика і головне зрозуміти логіку. Колись мої стрілочки виглядали приблизно ось так, і на них я могла витрачати десь годину свого часу. Головне в стрілочках не намагатися також робити це все дуже сильно симетрично. У мене очі з дуже сильною асиметрією, але нічого, сьогодні ми це все пройдемо, і я надіюся, що я вам все доступно розповім. Щоб малювати стрілочки, вам потрібен або чорний олівчик, або Коричневий олівчик або, звісно ж таки, підводка. Я буду використовувати сьогодні підводку від Inglot. Ось таку, це 77-й відтінок. І також у мене буде два пензлика, це такий від Зоєва в 317 номері і Зоєва 315 номер. Також, звісно, якщо у вас є лайнер, то ви можете використовувати його. У мене в чорному відтінку немає ніякого лайнера, тому я буду використовувати ось цю підводку. Далі нам важливо з вами зрозуміти, куди ми будемо вести нашу стрілку. Чи, можливо, її треба вести ось так, чи, можливо, вона має взагалі йти прямо, чи ось так. Давайте розбиратись. Зазвичай люди орієнтуються по нашій нижній слизовій. І ось так ось дублюють її. Тобто, от моя направляюча буде отака. Також по верхньому повіці у нас тут є лінія. Вона має бути паралельна до нашої стрілки. Це має бути як дві лінії. Ось так ось тут і ось тут. Такого. Тепер ми з вами переходимо до стрілочок, які малюю я. Я буду наносити на наше повіко, звісно ж таки, консилер. І буду розтушовувати спонжем. Тепер я візьму ось цю палетку Luxuriate від Glambee, наберу ось цей коричневий відтіночок і затемню ним складочку. Набираю на пальчик ось цей відтіночок Moonrise і так його трішки наношу на наше з вами повіко. Готово, тепер ми з вами будемо переходити до нашої з вами стрілочки. І малюємо ми їх на відкритих, розслаблених очах. Це саме головне правило в стрілочках. Ось так закритими очами ми стрілочки не малюємо, тому що вони 100%, якщо у вас нависше повіко, вам не підійдуть. Нашу стрілочку ми постійно починаємо з хвостику. Ми не починаємо малювати нашу стрілочку з внутрішнього куточку, чи, можливо, отут от середини. Ми починаємо малювати нашу стрілочку з нижнього повіка. Як я вам казала раніше, ось оцю лінію ми починаємо саме з неї. Ми починаємо малювати нашу стрілочку і ось так ось проводити лінію. Тепер я шукаю ось тут початок моєї складки і з'єдную це все разом. Можемо ось тут вже трішки замалювати. І тепер кінець ось цієї лінії ми ведемо ось так ось донизу. І ви вже можете побачити, що кінчик моєї стрілочки готовий. Тепер я це все дуже добре заповнюю підводкою. І тепер дивіться, що ми робимо всередині. Ось так ось прямо дивимося, де нам не вистачає підводки. В моєму випадку, коли я ось так прямо дивлюся, мені не вистачає зовсім трішечки ось тут. Тому я її ось так трішки і домальовую. І розумію, що зсередини до внутрішнього куточка у мене буде ось тут прям така ультра-тонесенька лінія. Ну що, друзі, ось така стрілочка у нас з вами вийшла, все доволі непогано, враховуючи те, що я це все малювала на камеру, а це досить важко. Якщо чесно, якщо ви зрозумієте логіку і якщо ви зробите правильно аналіз вашого повіка, То ви все зробите правильно і у вас рано чи пізно вийде ваша та сама бажаюча стрілочка. Головне досить добре потренуватися. Якщо у вас не вийшов один раз, то обов'язково вийде з п'ятого, чи з 10-го, чи навіть з 30-го разу. Головне тренуватися. Для початку можете взяти просто або чорний олівчик, або коричневий олівчик. Сама я вчилася малювати спочатку стрілочки саме коричневим олівцем. І якщо у мене щось не виходило, я могла це дуже швиденько підправити і зрозуміти, яка саме стрілочка мені подобається. Ну і тепер, після того, як я завершила малювати наші стрілки, я працюю над асиметрією і дивлюся, можливо, де щось мені потрібно додати. Наприклад, ось цей внутрішній куточок я промалювала більш краще, ніж ось цей. Тому зараз я сюди добавлю трішечки більше підводки. Ну і ось такі стрілочки у нас з вами вийшли. Давайте подивимося фінальний результат. Ну що, друзі, ось такий результат у нас з вами вийшов. Я надіюсь, ви зрозуміли логіку побудови стрілочки для нависаючого повіка. Також в процесі макіяжу я дуже добре підчистила ось тут мою стрілочку консилером і додала його такого більш світлого відтінку, щоб зробити ліфтинг-ефект. І, звісно ж, я наклеїла накладні вії, бо саме накладними віями ми можемо приховати наше нависаюче повіко. Тепер ми переходимо до розтушованої стрілочки для тих, кому ось цей варіант не підходить. Ну і ми з вами переходимо до нашого наступного макіяжу. Техніка розтушованої стрілочки підходить для всіх типів повік, чи має вона у вас тенденцію нависання, чи не має, підходить абсолютно всім. Але найбільше візажисти використовують цю техніку для людей, які приходять на макіяж з дуже нависаючим повіком і кажуть: ну зробіть мені, будь ласочка, стрілочку. І тоді візажист починає робити техніку розтушованої стрілочки. Я буду наносити консилер від ELF на мої повіки і будемо починати робити макіяж. Варіант розтушованої стрілочки можна зробити як на кожен день, так і більш вечірній. Сьогодні ми будемо робити перший варіант. Беремо палеточку від glambee, боже, просто амбасадор glambee, але мені дійсно подобається ця палетка, я вам її радила, тому і буду її, в принципі, використовувати для своїх макіяжів. Я знову ж таки набираю ось цей відтіночок Hat. Цей відтіночок наношу в складку. Беріть занадто темний відтінок, це має бути якась така легка коричнева історія. Для цієї техніки я буду використовувати чорну підводку від Inglot. Для вас, для першого разу, рекомендую взяти чорний олівчик. І мені потрібно буде ось такі три пензлика. Перший пензлик – це Zoeva 317, яким ми малювали наші стрілочки. Другий пензлик – це ось такий плоский пензлик 237 від Zoeva. І третій пензлик – це простий пензлик для губ.
Починаємо наш макіяж. Також з нашої нижньої слизової я вивожу таку малесеньку стрілочку. В цьому макіяжі ми з вами ігноруємо нашу складку. Ось цю складочку ми ігноруємо. І як ніби малюю стрілочку. Тепер беру швиденько пензлик для губ і починаю верхню границю розтушовувати. Тепер знову додаю трішки підводки. Намагайтеся не додати дуже багато підводки, розтушували, якщо хочете ще, краще ще додати. Також нам важливо затемнити саме ось цю складочку, щоб її не було видно. Якщо у вас прямо ось таке око, то вам потрібно затемняти аж до цієї частини. Тобто у вас не вийде прям ультратоненької стрілочки. Тепер я беру ось цей плоский пензлик і буду знову ж таки набирати ось цей відтіночок Hat. І ці тіні буду наносити на границі. Набираю ось цей темно-коричневий відтіночок Deep і наношу його дуже-дуже близько до нашої підводки. Тепер беру пензлик бочонок, набираю ось цей Tenderness і це все розтушовую. Тепер я знову повертаюся до підводки і буду промальовувати краще нашу нижню лінію. І обов'язково промальовуємо міжвійку. Ні, давайте перед нашою міжвійкою я все-таки нанесу якийсь сяючий відтіночок, але спочатку нанесу на моє повіко базу від NYX. Сяючі тіні я візьму з ось такої палетки від Makeup Revolution, точніше Makeup Revolution Pro. Звідси я візьму ось таке золото-рожеве сяєння, воно дуже гарне. Тепер я набираю нашу підводку і промальовую міжвійку. Обов'язково ось тут кінчик підводки потрібно розтушувати. До речі, якщо б ви додали ось цей відтіночок Moonrise з тієї палетки від glambee, такий ніжно-рожевенький відтінок, який ми використовували в першому макіяжі, цей би макіяж теж би виглядав більш ніжніше, але я вже не хотіла повторюватися, тому зробили такий щоденно-вечірній макіяж. До речі, буквально тільки що помітила, що коли я дуже сильно розслабила свої повіки, то у мене ось тут така з'явилася нерівність. Зараз я підводкою трішки ось тут додам, щоб воно було рівніше. Ось так виглядає техніка розтушованої стрілочки. Знову ж таки, нічого складного, головне потренуватися. І ось цей макіяж можна зробити дійсно за 10-15 хвилин. Зараз поза кадром я закінчу макіяж іншого ока, а також макіяж мого обличчя. І повертаюся до вас. Ось такий туторіал по розтушованій стрілочці у нас з вами вийшов. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ось така техніка. До речі, цю техніку я також дуже сильно полюбляю, бо вона одразу відкриває мій погляд і робить мої очі більшими. Якщо ви ще досі не спробували цю техніку, то я вам раджу обов'язково спробувати. Беріть ваші підводки, олівчики, все, що у вас є, і повторюйте цей макіяж по моєму туторіалу, і одного дня у вас обов'язково все вийде.
Ну що, друзі, я надіюся, це відео вам сподобалось. Я надіюсь, воно було вам корисне, інформативне, і я все могла доступно вам пояснити без якоїсь такої візажистської класифікації, все такими дуже сильно простими словами, як то кажуть. Як висновок, я можу вам знову ж таки сказати, що нам слід пам'ятати декілька правил. Перше – це зробити точний аналіз вашого ока, де ваша складочка, як низько вона знаходиться. Якщо ви досить добре розберетеся в цьому аналізі ваших очей, я думаю, це вже 50% виконаної роботи, все інше це вже буде практика. Друге правило – це, звісно ж, мати продукти, якими саме вам комфортно працювати. Це може бути підводка фломастер, може там бути різний кінчик тої підводки. Головне, щоб цими всіма речима вам було комфортно працювати і ви не відчували під час процесу стрес, що вас там щось не малює чи погано малює. Останнє – зрозуміти побудову стрілочки, куди ми її ведемо, до якої точки, все ж те, що я пояснювала вже до. Але якщо у вас повіку, якому взагалі не підходять стрілочки, то теж не варто засмучуватися, тому що можна робити ось такі класні розтушовані стрілочки, і це виглядає теж дуже в тренді і дуже круто. Взагалі, нависаюче повіко – це зовсім нормально, не потрібно думати, що ви якісь не такі, що у вас щось не так з очима, чи ще там щось, що я би хотіла ось такі, як Белла Хадід, як Аріана Гранде. Але вибачте мене, у Белли Хадід там і багато операцій, і очі у неї також зроблені. <laughs> Загалом, я думаю, непоганий такий урок вийшов. Візажисти непогано на цьому заробляють, щоб всі оці секретики вам розповісти. Я це зробила абсолютно безкоштовно, щоб ви користувалися і нарешті могли здійснити свою мрію і мати класні стрілочки. Ну і звісно, якщо цей ролик вам сподобався, то не забувайте поставити вподобайку, а також написати коментар. Завдяки вашій підтримці я маю сили і натхнення знімати вам новенькі відео. І я буду робити все, що в моїх силах, щоб саме український ютуб квітав, як квіточка навесні, і ми змогли витіснити все російське з нашого інфопростору. Також не забуваємо донатити на ЗСУ і підтримувати наших захисників і захисниць. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!